Упал лист бумаги. Строка оборвалась. Закончилась жизнь. Ну а что же осталось? Долги и тревоги. Все это не важно. А важно лишь то, что случилось однажды. А важно лишь то, когда уходят друзья.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Хай душа переселиться в дивний той рай потойбічний, де таких, як і я, назліталася ціла сім'я. Тільки нащо мені ті блаженства розкішні вічні, як мені не всміхнеться донька сиротинка моя. У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війне мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
На ньому три місяці. Так.
Это совершенно секретная аппаратура, не оглашаться, первая, сотня, а то плюс двести. И преподаватель из Москвы.
Это какой год был?
семьдесят девятый.
семьдесят девятый год.
В семьдесят девятом году я уже в пенсии был, и мне, я уже был старшим, и мне предлагают, не предлагают, а приказ Москвы в Воронеж прибыть на курсы плюс двести. Это совершенно секретная аппаратура. Тридцатник был плюс тридцать. Сотня была официально по В Ч.
Это, это, это
Отче наш,
Нет, это плюс двести.
иже еси на небеси,
Нет, далеко. Плюс двести. Я приехал.
да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Преподаватель.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.